Ти тут залізла сюди сядь.
О, Господи.
Говори!
Та й саме.
Вона дура не хоче мені Сік L G. Сік L G. У вас щось не виходить, не забувай, до чого призводить. Лінь та невіра, лінь та невіра, лінь та невіра. Рушай вперед, не здавайся ніколи. Лай, лай, лай. Метелики різнокольорові захоплюють простір мого організму. Welcome! Будеш ти попадатися, а хто буде озвучувати? Я захрипшим голосом.
Е, через мужика.
Та всім пофіг.
Ну ладно.
Куда ти тут залізла сюди сядь?
О, Господи. Распаковка.
Всем приветики, друзья. Приветики, пистолет.
А де?
А, приветики. Сегодня мы будем снимать распаковку подарков с лагеря, с табора. Тут ціла коробка була. О. Що я там для свого брата речі деякі взяла, братика. Давидко, якщо ти а, спустя тридцять років дивишся це відео, привітик тобі то. А Лілічці теж привіт. Передай сестрі своїй.
Що вона всралась?
А де приветик, моя любима сестричка?
Я так кажу в двох случаях, якщо їй щось купили і якщо їй щось купили. Дебіл.
У мене таке враження, ніби це все. Я спочатку покажу речі, які я взяла, взяла для Давидка. Це отакі от е, штучки <laughs> на ножки. Взуватися, ходити влітку ще півмісяця, м- м- менше, два тижні. І отакі от носочки Хані. Вот. Ну, ще мені попався отакий от шопер. Шо, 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 шопер. Шопер. Говори щось, підпишіться на канал.
Да. Хоча б на якісь
А прорекламувати
тебе чи мене? Чи нас?
всіх.
Мені скинеш.
Давай будемо.
Чи дивіться, друзі, у нас є два лайка і два телеграма. Е, так.
І один ютуб канал.
Один ютуб і та
Вона дура не хоче мені його віддати.
це буде наш спільний, я на нього буду викладати, а підписники будуть е, і лайки рахуватися за твої.
Ну тоді назвеш його Сік Ел Джі.
Добре. Назву.
Все.
Буду менеджером.
Ми будемо менеджером.
Буду Lina Gifts Production.
Яна не буде знімати розпаковку своїх подарунків.
Бо я їх вже розпакувала і поклала до себе на стіл. Перше, що в нас є, це такий зелений блокнот для сценаріїв, мабуть, майбутнього.
В майбутніх відео.
Да. У мене такий самий, такий самий, такий самий, такий самий.
<laughs> Як то ніжніше сказати. У нас є отака от штука якась, я не знаю, що це.
Що це?
Це, це розмальовка якась.
Разукрашка.
Для Давидка. Це для улюбленого братика.
То може туди покладемо?
А, да, нехай.
Журнальчик.
Ноїв ковчег.
Доска, короче, якась. Що це таке? Якась, якась історія.
Доска Уіджі.
Я по... Я згадала доску.
Подожди, дай!
Знаєш, коли пам'ятаєш, коли ми її робили?
Воно пахне просроченим сиром. О. А як пахне просрочений сир? Це теж для Давида буде. Да. Я його духами. Хочу розказати про цю прекрасну свічку. Мені подарувала оця дура, яка думала, що я буду в шторі, тому що це говно.
Залишився віск її. Я його, коротше, розплавила, завоняла собі півхати. На мене накричали, я пішла на дворі, залила там якусь фігню і, і стала красні фотки з табору.
Так.
Морду всіх ми не хочемо показувати, і нашу тут також не видно.
Ладно. Дуже смішно.
Я якщо то сфоткаю, викладу на наші
Пачечка і попкорна.
телеграм. Ма, ма, мамакер.
Фломастер. Фломастер.
Пов'язочка.
Пов'язочка.
Де мені?
Олівці і ручки.
Що враження від такої мами мама доставила діти?
Оцю помірять. Моя від стоматита, ну це не рахується. Ой, три зубні щітки.
У мене дві. А також, також тут є така.
Да, кому подарувати?
Такі, що це?
Прекрасні фломастери.
Фломастери.
І дві розчоски гарні, такою мій відкриють.
Розчоски.
Блокнотик.
Це я виграла, це мені привітала.
Тут вже ми встигли похудожничати.
Мило.
Однакові гумки, але з різними.
Пахне так, ніби його воно у унітаз.
А ти що нюхала таку унітазу?
Я просто уявила.
Бо
Пенальчик.
мені Лілі попався.
А!
Штука.
Стругачка. На це показую. На це показую. На оце показую.
Олівці.
Стругачка, олівець.
Комікс дуже цікавий.
Пакетик остався.
Така, така штука. Це полотенце.
Всі остальні фломастери, до речі, треба покласти фіолетові.
Хотіла сказати, клей. Такий ось ідеально не ідеальний. І такі ось прекрасні кольорові олівці.
І ось така от розмальовка. Тут, до речі, були ті самі фломастери.
Ну і найголовніше коробочка.
Буває.
Тепер це треба
Думаю, нас не догонят нас и нас не догонят нас, и они не слышат это высоко, как нас.
скласти.
Коротка розпаковка якась вийшла. На вісім хвилин.
А ще ми забули дещо показати.
А.
Ось. Намисто, це ми виграли. Ось.
Покажи мої призи.
Намисто з запахом моря. Я не знаю, воно ще пахне.
Пробуємо.
Вже не пахне. Акула! Така ось штуковина. Господи. Акула. З кулькою. І отакий самий, але вже блакитне таке саме намисто, як в мене. Все. І Аліна.
Думаю, нас не догонят нас, и нас не догонят нас, и они не слышат это высоко, как нас, и я бегу, как Соник, быстро я суперсоник.
Очі.
А тепер ти йди туди на задній фон.
Окуляри.
Ти йди.
Наші.
Ти йди на задній фон. Удочерила ради хайпа.
Ти йди наші.
Ти йди на задній фон, танцюй.
Куда ви?
Туди.
Це головний гість на сьогоднішній розпаковці.
Йди танцюй.
Куда не піду я танцювати?
Де окулярчик?
Зараз оки мені.
Роби рандеву. Давай, ранде, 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 ранде.
ЛП.
Л, П, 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 П. Я не путю, никому не говорю. Не путю, я люблю свою лучшую подругу.
Да.
Пути, не путю.
О.
У мене досі є те відео.
У мене вже давно. Зато в мене є фотки.
А в мене є... Я пам'ятаю, у мене є аккаунт лайк мій старий.
Фотки, до речі.
Я його знайшла.
Фотки ми, до речі, ставимо, ставимо в це відео. Там їх десь чотири.
А ще. Ой.
Якщо не забуду, то ставимо. Бо я Боже.
Розказуй, що. Розказуй, що. Розказуй, що.
Бо коли не надо, то ти розказуєш, а коли надо, то ти ні.
А так, а також, а також, а також я постараюся вставити сюди скріни наших, наших е, телеграм-каналів, YouTube, YouTube і лайки.
Заткни його, пожалуйста. О, Господи. Це вже сюди нічого не вміщається. Кром. Все. Складай. Пес патрон, пес патрон, хто тримає цей район?
А цей.
Хто тримає цей район? Ти.
Все, все, концерт закінчив. Далі. А, ви були на каналах, коротше. дванадцять хвилин розпаковка.
Ой. Goodbye, arrivederci.
Все.
Персу.
Все.
Зараз гусі з ножом припруть. Чао!